Допомагали вивозити і керувати тут і в області, і в Україні. А це не ви, на ваших руках кров частково тієї, тієї сотні. Вибачте. І де ви бачили, що я вів в Ес Бе У? Я на той період там близько не був, я прийшов, коли воно вже горіло. Вибачте, за вас, за вас треба це пит-, і з вас це треба питати. Треба було не підтанцьовувати тій владі, щоб вони вивезли сто мільярдів. Ви підтанцювали, тепер маємо те, що маємо. Галасюк Петро Кузьмич.
А ви забули, шановний Микола Григорович, по поводу Голодомора одинадцять мільйонів українців, які загинули. Це звідки прийшло? Нагадати географію? А ви забули, Микола Григорович, про те, що недавно буквально сто мільярдів налічкою бувший президент вивіз куди? По географії, пам'ятаєте, да? Вектор не треба направленості говорити. А тепер представте, ви тільки що дуже багато говорили про економіку, як великий економіст обласного масштабу. А тепер подумайте, сто мільярдів поділіть на областя і дайте хоча б Хмельницькій області п'ять мільярдів доларів. Скажіть, будь ласка, що на п'ять мільярдів можна зробити в обласній, верніше, в нашій Богом даній, Богом даної Хмельницькій області? Мені кажеться, чудо було. Приїжджали б, мабуть, поляки і дивувались би нашою соціальною політикою і тими проблемами. І щоб не заостряти більше цю увагу, знаєте, мені дивно і дуже боляче було слухати вас, вроді би як досвідчена людина. Я на завершення вам процитую великого Шекспіра, який сказав так: «Судить грехи чужих беретесь, вы посмотрите на свои, до чужих не доберетесь». А то, що сьогодні країні тяжко, то, що сьогодні кожен час, кожну секунду наші патріоти на Востокі питаються е, налагодити ситуацію, яку, будемо говорити, я не хочу говорити, хто розвалював, розвалили армію, розвалили міліцію, деградували все, що тільки можна було. Ви в своєму виступі зібрали повний вінігрет і думаєте, що ви герої, що ви зробили тут велику справу. А тепер
Вигризти хоча частинку влади, вона не має в області голови адміністрації, має тільки одного заступника, і зразу же пішла критика. Це що означає? Що свобода наступила на мозоль Контрреволюції. Свобода наступила на мозоль цим хабарникам, які дерибанили ці бюджети, які створювали багато років схеми, на які наживались на крові українського народу. І коли свободівці почали їм розбивати ці схеми, коли почали їх ліквідувати, вони всі заскавуліли. І зараз пішла шалена атака проти свободи. Я звертаюся до українського народу, я звертаюся до засобів масової інформації. Підтримайте нас, тому що наші свободівці цими кроками, які нам дали владі, почали рушити схеми. І тому вони пішла грандіозна атака проти нас. Але ми будемо боротися до останнього. Поки нам дав Бог ще бути, то ми будемо боротися. І точно ми, свободівці, не за жодну посаду не візьмемо гроші. Ми не жодного хабаря не візьмемо. Ми будемо ці схеми розбивати на благо українського народу. І хочу сказати пану Катеринчуку, вам не вдасться, вам не вдасться задурманити людей і сказати, і зробити так, щоб було так, як раніше. Ви раніше підтримали, що зараз зробили, що в нас не армії, не держави немає, що все розграбили, вивезли всі гроші, і зараз навіть наших військовослужбовців немає бронежилетів на фронті. Хто це я? Чи це ви, які прислуговували цій банді? Задумайтесь над цим.